А знаєте, які вони? Головні ознаки кризи в економіці і розрухи в головах. Це гральні зали та стрип-клуби, які наче в 90-х заповнили вулиці міст та навіть селищ. В ЛДНР, до речі, судячи з кількості закладів спокуси і розпусти, справи ще гірші, ніж в Києві. Еліта ж, як і в столиці, продовжує шикувати в шикарних ресторанах і клубах із дуже незвичайними хазяївами. Хто вони? Керуючі розвагами ОРДЛО? Розказуємо далі.
Два сьомих айфони в унітазі. Як еліта ДНР розважається в окупованому місті? За декілька кілометрів звідси бойові дії, але нічне життя Донецька вирує і пропонує розваги на будь-який смак. Делікатеси з Європи та закриті вечірки для солдат Захарченко. 2016 став роком відродження розважальних закладів в Донецьку. Місця ті самі, але відвідувачі інші. Декого закривають, дехто процвітає. Віджими, захоплення, шантаж, донецьке ноу-хау у ресторанному бізнесі.
Была произведена плановая проверка подразделением бригады «Восток».
Хто обслуговує нову еліту Донбасу? На цьому фото Давид Палян, донецький мажор, співвласник ресторану «Піу Густо» в Донецьку. Тут він хизується елітною донецькою горілкою, а вже на наступному фото кайфує в Одесі в клубі «Ібіца». Тут він в Донецьку зі своїми розкутими подружками, а вже через 2 тижні безтурботно роз'їжджає по Києву. Справжній космополіт. В київському клубі селфиться з учасницею українського шоу «Холостяк». Під час активних бойових дій на Донбасі в 15-му році він спокійно відпочиває в Одесі. З батьком Саркісом Паляном живе на два міста – у ДНР та в Одесі. Хто ж він такий, цей Давид Палян? Нам вдалося потрапити в його ресторан «Піу Густо». Місце, де збираються нові господарі Донецьку. Клерк на підтанцовці у нових багатіїв Донецька. Для них тут готові на все. Наряджатися у фейкового Бориса Моїсеєва, Влаштовувати вечірки з клоунами. Все для нових господарів. Та що пов'язує Паляна з Одесою? Ресторан «Фанконіно Міа». Свого часу популярне місце в Одесі. Невже ресторан в Донецьку – це більш вигідно? Звісно, якщо спілкуватися з правильними людьми. З Захарченко.
Делать так, чтобы те, кто там мычит, уже мычали нищими.
За те, щоб провести 8 нічних заходів, необхідно заплатити 10 тисяч доларів. Сума відбивається з наваром. Тим не менш, зв'язки з Україною Палян не розірвав. Часто буває в Києві та Одесі. Сам Палян зазначає, має також бізнесових партнерів в Єревані. Скільки ж можна підняти на ресторанному бізнесі в Донецьку? Що дозволяє йому їздити на елітних тачках з російськими та українськими номерними знаками? Майже весь ресторанний бізнес кришує так званий міністр доходів Олександр Тимофєєв. Його кримінальне прізвисько – Ташкент. Без нього тут не освятиться жоден захід.
Народ высказался, что народ хочет самоопределяться.
Нічні клуби не виключення. В ресторані «Штальман» тусять депутати ДНР і інші міністри карикатурної республіки. Цей заклад віджав відомий сепаратист Павло Губарєв. Більш того, влаштував собі там офіс. Це саме той Губарєв, якого українські спецслужби спочатку спіймали, а потім відпустили.
Ленточка не отдам.
Нам вдалося потрапити в нічний заклад Донецька. Клуб «Шахтар Плаза». Епіцентр нічного життя, здавалося б, вимерлого міста. Елементарно випити каву в такому закладі – задоволення не з дешевих. Ціни вищі за київські. Бокал італійського червоного вина – 205 гривень. Фірмова піца – 150 гривень. На вулиці комендантська година, але для обраних двері нічних закладів завжди відчинено. Щоправда, цивільним, які наважились на нічний клуб, доведеться сидіти в ньому до 5-ї години ранку. На вулиці краще не потикатися, військові патрулі. Новим господарям Донецьку найкращі дівчата. Мало не щотижневі абсурдні конкурси краси. Тому підтвердження. Догодити солдатам з елітних батальйонів – головне правило тих, хто не хоче опинитися на підвальчику. Однак про те, що відбувається за закритими стінами елітних закладів, Простим донеччанам краще не знати.
В каком городе вы живете с мамой?
В Донецке мы живем.
Елена, миленькая, ну вы успокойтесь, пожалуйста. Так случилось, что с 14 марта представители самопровозглашенной республики ДНР объявили запрет на работу гуманитарного штаба «Поможем».
Они живут, гуляют, пьют. А мы здесь отдыхаем без работы, без ничего. Еще плюс нас требуют коммунальные услуги, за которые мы не можем заплатить.